А гра знову нагадує, що тут є депресія, суїциди, потім тривоги і також інші страшні речі, тому подумайте перед тим, як грати в цю гру чи дивитися її, а також тут є блимання світла, що може спричинити епілепсію, тому будьте обачні, коли граєте. А, а ми гра... <laughs> А ми продовжуємо грати в гру, яка називається «Місця для незв'язаних», і ми продовжуємо. Є. Я забула, де ми зупинилися, але зараз згадаємо. А? Маленька дитина, що ти робиш тут? А ти що, малюєш? Можу я подивитися? В тебе що, амнезія? <laughs> Е, чому ти заховала це? Що ти малювала? Це мої, е, мої персонажі, це зіркова принцеса, вона е, втекла з дому в космос, і що сталося потім? І тут немає жодного і потім. Я не знаю нічого більше про неї. Коли вона, звідки вона, як виглядає місце, звідки і вона, типу, її світ, хто її друзі, я взагалі нічого не знаю. Е, зараз я спробую зрозуміти, що вона сказала. А, тут так багато ідей, е, які літають в моїй голові, але я не знаю, що намалювати. Зіркова принцеса з космосу. А що ти робиш? Я записую твої ідеї на папері. Ось, дивись, це, е, типу, як карта, і вона дозволить тобі краще е, впорядкувати свої думки. Ти можеш е, робити це також з емоціями, позитивними або негативними. Це справді дуже добре, е, як це, е, керувати своєю тривогою та стресом. О, тож зіркова принцеса прийшла на землю, правильно? Можливо, вона, можливо, як зірка, що падає, вона від'єдналася від, е, як це, планети Близнюка, і вона прийшла сюди, тому що вона один, е, самотня, і вона бажає знайти друзів. Як тобі ось таке пояснення? Вау, це ж чудово! Це що, магія? Це книжка магічна? Вона ж магічна, чи не так? Ага-ха-ха. Тримай червону книгу. Червона книга, вона, по суті, теж магічна. <laughs> Ні, ну ладно. А, ця книга магічна, тому ти, типу, можеш так вважати. Щось таке.
М, Моя мама каже, що не можна нічого брати від незнайомців. А це дуже, типу, а, sensible. Зараз. Ну, коротше, типу, що вона дуже піклується про тебе. Е, тоді давай я представлюся, мене звати Атма. М, тоді ти можеш звати мене Нірмала. Ем, то, ну що ж, тоді ми, е, як це, представилися одне одному, тому ми більше не незнайомці, правильно? Ха-ха. Так, так, ти виграв. Е, чому ти так сильно, е, е, типу, думаєш про це, якщо я що? Я, в цей момент я не зрозуміла, ладно. Мені цікаво те, що ти малюєш. Історію також мені подобається писати, ну, знаєш, тобі... Ти правда так кажеш? Ем, так, як мінімум, я, типу, люблю бути над... Як мінімум, я надх... надихнувся. А, цього ж достатньо, правда? Тримай книгу, дитино. А, вважай, що це подарунок. Подарунок? Але сьогодні не мій день народження. Подарунок можна... Подарунок приносить радість не тільки на дні народження. Ти ж чарівний. Дякую. Модель, е, типа, винятковий студент. Ні, не винятковий, як це? Взірковий, взірцевий. <laughs> Коротше, типу, найкращий студент, типу тебе, не може забути ці, цей тип е, е, якогось плану твого майбутнього. Що, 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 що? Що це було? Ти, типу, невдячна дитина. Е, це тому, що ти е, тупий, типу, дурачок. <laughs> Будь ласка, ти мусиш продовжити малювати. Я нікому нічого не мушу. Хочу малюю, хочу не малюю. <laughs> Що ви причепилися? А? Що? Що? Ми ходимо по колу? Чому я? Це ж кім... класна кімната. Ми ж були в кіно, а потім... Атма? А, кіно? О, ні-ні-ні. Рая, де Рая? Ні-ні-ні, це дуже погано. Мяу. Ій! Йойки-бойки. Уа! Адмірал? Е, ти, типу, виглядаєш жахливо. Ну, звісно, ти ж бачив весь цей хаос в світі котів. Е, кіно також. І тепер Рая зникла. Тому пішли. Що? Я хочу показати тобі її також. Давай, бігом, пішли, типу, разом. Ти знаєш, де вона? Ні, я лише сказав, ми будемо шукати її. Добре? Давай, Ромео.
А, це оці, як його, phrasal verb, чи як вони правильно називаються. Типу, коли е, дієслово з якимось прийменником, прислівником, я не знаю. <laughs> І тому можна неправильно було зрозуміти. Коротше, пішли, е, пішли разом, ти можеш е, використ... не використовувати, ти можеш покладатися на мої лапи. А, так, звісно, вибач, вона права, Атма. Е, давай пішли разом. Пішли. Пішли разом. Ой, разом. А, так, у нас з'явилася нова мета, і ми вміємо спілкуватися з котами, і я забула, як керувати в цій <laughs> грі. Так, е, нема часу для сну. Як це нема часу для сну? Завжди є час для сну. А, ще один великий е, цей хро... не хробак, равлик, який, типу, на столі, е, він виглядає, що він плаче. Він також е, е, library copy, зараз, library, це бібліотечна копія якоїсь е, підліткової е, детективної новели. А вони з нами принципово так не спілкуються. Так, в цій грі я пам'ятаю, шифтом бігає. Але ми, можливо, щось пропустимо. Де ж ти, Рая? Рая! Рая! Е, це як штука типу сигарет. Е, коробка цигарок. Е, щось, е, це хіба не той же бренд, який я купував минулого разу? Я так розумію, що ми в його голові зараз. А, кокосові якісь штуки зараз порожні. Порожні. <laughs> Кокосові якісь там штуки порожні. Ну, пішли? Е, так, тепер що мені потрібно робити? Дивись, хто тут? Хто там? Що відбувається? А? Що відбувається? Це... Е, наче ти цього ще не знаєш. Ти... М- ти, типу, загубився зі своїм босом, з нашим босом. Хіба не так? А, вашим босом? Ерік, наш бос. Пере... А, типу, ти зв'язався з нашим босом. Типу, чи хіба ти не знаєш? Ерік, наш бос, типу, пере... е, перестань вести себе як дурник. Номер один. Ти а, змусив його е, палити цигарки. Ми його не змушували. Це, думаєш, це весело, а? Ти, типу, м- доніс, мабуть, е, доніс про нього вчителю, про те, що він курить. Номер два. Е, а, це що сталося? Типу, ти змусив... Ти, ти нічого ми не змушували? Що ти вигадуєш? Що ти вигадуєш? Ми не змушували. По-перше, він сам нас змусив йому принести цигарки, бо він не віддавав іграшку для собак. І він ще знущався над нами. Це був булінг. Номер два.
Е, ти викрав дівчину, з, е, яку, яка йому подобається. О, це просто жахливо. І номер три. Ти тупа харя, типу, <laughs> я не знаю, чуєш? Я не тупа харя, я розумна харя. Е, так, е, і ти, типу, надзвичайно тупий, це те, що робить тебе якимось жахливим. О, про що ви? Серйозно? Слухайте, хлопці, я голодний і мені справді нема часу на всю цю дурню. Тому, будь ласка, можете посунутися? Що? Цей чувак, типу, каже так насправді? Ти дитина... <clears throat> А, ти, типу, <clears throat> син. Ем, е, замовкніть, хлопці, це, типу, е, е, що ми гавимо час. Ой-ой-ой, ми зараз будемо битися? Ні, ми ж не будемо битися, правда? А що мені треба робити? Ага. Що це? Типу, настяв свої штанці? Це було, типу, сильно. А ми лише захищаємося? А, типу, дивись за своїми якимись штуками, ти, типу... Ай, коротше, я не можу атакувати його. Чому? А, ну взагалі, да, ми лише захищаємося. З, типу, перестань блокуватися, ти, типу, поганець. Я не думаю, що мені треба стримувати себе ще більше. А, ми майже зробили його, давайте атакувати. Ой-ой-ой. А? Що? Я не можу рухатися? Зупиніться. О, Рая, привіт, де ти була? Що ви робите? А, Рая? Рая? Е, ми... Зачекай. А? А що ми робили е, тут знову? А що ти робиш тут знову? Ідіть і не робіть жодних більше проблем. Добре. Все, хлопці, давайте вшиваємося. Давай, вшивайся. Ох, я можу знову рухатися. <clears throat> Ой, вибач, вибач, я, типу, вже йду. Зачекайте, хлопці. Атма і адмірал також. Ви до... Ви обоє... Тип, коротше, вам окей? <laughs> Рая, я ж тебе шукав. Я хвилювався. Ми обидва. Е, ну що ж, я тут, все добре. <laughs> Але я не розумію. Що сталося в кіно, з тобою все добре. А що, типу, ми маємо робити? Ні, давай, типу, ти в порядку? Вибач, що змусила тебе хвилюватися. Я, ну, я, типу, не в найкращому, звісно, стані, але мені вже набагато краще.
А ще я використовую свою силу останнього разу. Це виглядало погано, типу. Ти виглядала... Ну, коротше, ти виглядала так, наче тобі не ок. Ей, ну, мені просто треба було трошки відпочити. І, типу, все тепер добре. А що сталося в кіно? Ну, добре. Ну, там сталася така ситуація, що е, я, типу, не могла більше його е, контролювати. І ставало все більше сили з неба. Це якийсь трансгресор. Я почала відчувати це, і я майже... Е, а, я, типу, майже позитивна... Що, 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 що? Коротше, I'm almost positive that this power. А, типу, я майже впевнена, що ця сила стала причиною того, що люди почали дуріти в кінотеатрі. То це не через мене? Ти думав, ти причина всіх бід. Слухай, в тебе трошки манія, <laughs> дурманія. Чуєш? Ти не можеш бути, типу, ну ладно, що нам зараз робити? Ти, ти не можеш піти будь-куди, але я можу. Що? Я хвилювалася, що щось там аномальне станеться в хаосі, в кіно, і я, типу, але ставало все тільки гірше. Тому мені потрібно зупинити це так швидко, як я можу. І я маю знайти слабинку, типу, в цій силі, але зараз дай мені спробувати. А? Не вийшло в тебе, ми маємо йти разом. О, ні. Вчителька прийшла. Що відбувається? Руе, з тобою все добре? Міс Нікін, вона, е... Ти не виглядаєш добре. Ти можеш іти. Я маю відвести тебе додому. Ні. Superpower. Будь ласка, я. Мені потрібно трошки відпочити. Чи можу я відпочити в класній кімнаті натомість, міс? Ну, якщо ти так кажеш, так, звісно, давай я тобі допоможу. Рая. Все добре, Атма. Давай побачимося, побачимося скоро. Рая, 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 стій. Е, так, що я можу зробити? Я, типу, відчуваю себе безкорисним. Е, коротше, некорисним. О, єдиний, хто тут думає, це кіт. Йому якась лампочка в голову прийшла. Слідуй за мною, і я тобі покажу те, що може допомогти їй. Ти? А що ж це? Ти справді... Ми справді допоможемо Раї? О, який ти злий! Який ти злий, боже! Який ти мило злий! <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Аж, аж пар з голови йде. <laughs> Боже, який ти милий. Так, ем, ми маємо, типу, йти звідси і негайно, типу, давай, ворушись. Е, ти можеш допомогти їй, правильно? Просто йди за мною. Е, все, все, не потрібно більше на мене кричати. Е, мої ноги не товсті, вони нормального його розміру. От так от все, коротше. Ми пішли туди, ми на тебе образилися. Куди ти йдеш? Іди за мною. А ми маємо... Можливо, ми підемо і дізнаємося, як Рая? Так, давайте ми таку ля-ля-ля-ля-ля. Мій єдиноріжок, мій єдиноріжок. Так, з цим не можна спілкуватися? Рая, ти як? Ти в порядку? Зі мною все добре. Мені просто треба трішки часу, щоб відпочити. Будь ласка, типу, позвисай сам, коли, поки мені не стане краще. Пані, а ви що скажете? Дай Рай відпочити, не хвилюйся. Я, типу, за нею наглядаю. Точно? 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 Добре, адмірал, пішли. Тара-ля-ля. Якісь тут гасають школу. Як ми гасали, то нам казали, що не можна гасати. А це можна. О, кицюня! О, ти такий хороший Тєрі. Мяу. О, Тєрі. Так, пішли. Це наша вишенька була. Я пам'ятаю, що тут є мапа в цій грі, але я вже забула, куди що йти. Е, це Мунгіл. По-моєму, раніше було чи Tab, чи Q. А, ось Tab. Відкривав, о, а Q і це щоб рухатись. Ось у нас є, типу, маємо слідувати за адміралом. Оце ми тут, ось тут ми зараз. Де ми? Коротше. О, оце наша голова, оце тут ми. Е, це наш інвентар, нічого нема. Це наші оці колекції. Е, історію ми вирішили, що прочитаємо, коли все знайдемо. Ну, типу, щоб воно було цілісним. Я сподіваюся, що нам її не закриють. Ну, куди ти йдеш? Іди за мною. Ну, чекай, чекай. Ну, куди ти йдеш? Ти що, не можу нічого дослідити? Який ти противний кицюн? Так, все, я цього кицюна глажу. Бо Мунгіл, він, на відміну від тебе, не розказує, що мені робити. І, коротше, це не токсичить. Ну, ти йдеш? Я йду за тобою. Тин-тин-тин-тин-тирін, тин-тирін. Тин-тин-тин-тин-тирін, тин-тирін. Тин-тирін-тирін-тирін. Ну, пішли.
Тин-тин-тин. Погладимо всіх котиків. Мяу. Ну, такі мене вчать. А чекай, ти що робиш? Атма, це гарячий день. Типу, найкраща, ем, найкраща погода для е, склянки чогось солодкого, типу якогось легена. Без поняття, що це таке. А я маю туди йти. О, які пташечки є. Тю-тю-тю-тю. Мунголо. Хто такий хороший котик? Мунголо. Так, пішли сюди. Пані, а що ви робите? А, мені треба... Я наливаю воду на дорогу, щоб, типу, позбутися від бруду. І також це, типу, допомагає освіжити, е, як воно називається, тротуари хоро... О, ці, хороші, <laughs> в гарячі дні. А, так, а ну. А, я чув, що дівчинка захворіла. <laughs> Оце у вас швидко новини розлітаються. А якщо, типу, їй... Е... А, типу, якщо їй не стане краще, то спробую якусь каджупур, не знаю, що це таке, а, масло. А, типу, треба налити його на шию і плечі. Правильно? Ні, chest – це спина, neck – це шия, правильно? І тоді, типу, стане краще. Ну, добре, ми тобі повіримо, але нічого в тебе більше не купуємо, бо ти якийсь барижник. Так, це мильце. Пішли, пішли, пішли. Мені треба з цим поговорити, запитати, що це він собі дозволяє. Ну, куди ти йдеш? Не можна, добре, сюди не можна, туди не можна, нікуди не можна. Опа, привіт. А, типу, якісь клоуни сьогодні були і не заплатили мені нічого. Ну, куди ти йдеш? Іди за мною. Чекай, я досліджую все. Кіти, кіт, противний кіт. Так, ну тут ми наче забрали всі ці монетки. Полийте на мене трошки водички. Так спекотно. До речі, записую теж спекотний день. Не знаю, коли викладу. А, так. Так, куди ти йдеш? Що, що, що? Іду за тобою. Іду, іду. Не це, не нервуй. А сюди можна піти? Так, куди ти йдеш? Все, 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 не нервуй. Ну, тут знову пташки полетіли. Ось ми. Ріа кафе. Ріа кафе. Зайди всередину і купи чорний лісовий... Е, я не знаю, що це таке. Е, Адмірал, ти, схоже, голодний. Я можу тобі купити щось дешевше, ніж...
Ти що, головою в тебе що? А, thick це не товстий, це худий. Тебе що, голова ще більш худа, ніж е, скули? Типу, що що? <laughs> Коротше, типу, в тебе голова менше, ніж череп, чи череп менше, ніж голову. А, типу, це не для мене. Мені подобається, як він злюкається. <laughs> Е, ти ж написав, що... Е, а, ти ж написав це, типу, в списку з Раю, чи ти не пам'ятаєш? А, це ж bucket list. Типу, ти правий, ну, або список бажань. Рая ж записала це про цей, господи, про пиріг. Зачекай, а, але ж ми не зустрічалися з тобою, так? І? Як ти знаєш про Раю? Е, типу, як це може зробити оця штука дорога краще? І, і коротше, ми з тобою раніше не зустрічалися. А я... Я не впевнений, типу, але е, це, типу, засновано на моїй інтуїції. З того часу, як Рая е, зробила щось, якусь магію на мені, я відчуваю її сили, е, я відчуваю сили розуміти світ так, як він є, і розуміти її. Вау! Вона це зробила? Вона може зробити ще набагато більше. Її сили е, сильніші. Коротше, типу, її сила е, масивна, і вона потребує бути захищеною. Е, як і завжди, типу, з цими силами я е, маю бути її захисником. І я вірю, що ти можеш впоратися зі своєю частиною, щоб зробити Раю більш безпеч... більше безпеці та щасливою. Ну так, добре, я це зроблю. А як це має ця штука дорога зробити і краще? Ну, наскільки я розумію, Раїні фізичні та ментальні потреби, вона, типу, це має великий вплив на її сили, а її фізичні і ментальні потреби. І вона потребує бути щасливою і, типу, як це правильно перекласти, що вона має бути знову сповнена енергії. І для цього потрібна ця дорога штука, і тому вона і записала в цьому списку бажань. Це має бути її улюбленою штукою, а це страва. І тоді вона буде щасливою, правильно? Абсолютно. Ріа Кафе – це найкраща пекарня в місті. Справді? Ну, тоді я маю зайти. Ну, то на що ти чекаєш? Іди і купи Forest Black, <laughs> Black Forest Gateway. Я не знаю, як це правильно читається і що це таке. Коротше, якийсь оцей пиріжок піди. Добре, зараз піду, куплю пиріжок.
Атма, ти маєш не туди йти, а сюди йти. Добре, добре, я ж хочу... Ой, яка квіточка. Точніше, не квіточка, як це? Рослинка, дерево. Як це все називається? Так, це просто з ним говорити. Ой, коротше. А ця штука була е, ще в демці. Походу, у них чи смітничок, чи якась коробка, не знаю. О, Любчику! О, Любчику, ні-ні-ні-ні-ні. А, о, Люба, о, Люба, ні-ні-ні-ні. Що, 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 що? Так, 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 так. Welcome. Точніше, неправильно welcome написано. Хоча, можливо, це якесь інше слово. Вибачте, типу, мені потрібна оця штука. Цей пиріг, коротше. Чорний лісовий. А? Тут то щось відбулося? О, Атма, це... Е, тільки що тут була е, битва якась. Що? Що сталося? Ну, я думаю, що тобі потрібно поговорити з власником. Мені потрібно почистити всю цю, весь цей бруд. Ну, давай, пішли, пішли. Ой, не туди пішли, вибачте. Переплутали. Е, власник, давай їжу. Що це таке? Це піаніно, клас, і на ньому якась кліточка. Так, власник, давай їсти. Дідусю, як ти? А, дитинко. А, так, як це? Продав... Продавчиня сказала, що тут була битва з цим шеф-кухарем, і мені потрібно... Давай, продавчиня сказала, так, вона е, спробувала е, інші типу страви, і я розсердився. І я сказав їй, що так не може бути, типу, ай-яй-яй. <laughs> Ну, він щось інше сказав, але я це не зрозуміла. Можливо, мені потрібно бути більш, типу, поступливим. Вона, м- типу, а, вона зіпсувала... А, можливо, навпаки, я мав бути більш з цим серйозним. Вона зіпсувала це місце і розгромила його. Вона нагадала мені про е, юні якісь часи. Добре, моє, мій онучок, е, добре, вона моя онучка, незважаючи ні на що. І мені шкода, що я побачив нас... Е, а, і мені шкода, що ти побачив нас в цьому жахливому стані. А, а це те ж саме.
Так, так, це ж те ж саме, правильно? А, м, ти хочеш купити це для своєї дівчинки? О, а звідки ви знаєте? Ну, Рая тут буває кожного постійно, і вона, типу, дуже любить оцей чорний лісовий горіх. Хай буде. Я не знаю, що це таке. Буде так. А, е, це... Ах, який сором, всі інгредієнти зіпсувалися також. І що мені робити? А, а я можу якось знайти? А я можу якось знайти інгредієнти? Ти? Ну, я справді хочу цей пиріг, чесно кажучи. Чи я можу піти в цей магазин і купити? Ой, ти такий добрий, дитинко, дякую тобі дуже. Знаєш що, якщо ти, типу, впораєшся з цим, я зроблю пиріг саморуч. Ти можеш зробити все для нас після цього. Типа, ти можеш перекласти всю роботу на нас. О, дякую, дідусю. Я скоро буду. Добре, а будемо робити пиріг, точніше, мабуть, збирати інгредієнти, а потім робити пиріг вже в наступній серії. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювати відео друзям, а також, звісно, ставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І ви бачили, це ж квітка, немов у їхньому уявленні, ну, типу, в цих світах паралельних. Прикольно. Всім до наступної зустрічі. Бувайте. О, які канделябри, які канделябри, диви, диви.